Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий легенький салатик для схуднення і хочу вам його показати. Салатик буде з огірочків, цибульки, з яйця, і він буде заправлений такою сумішю, я вам покажу потім. І, і він є дуже добрий. Так що починаємо. Я взяла чуть ближче, щоб було ліпше видно. І е, огірочки. Огірочки можете різати отак. Тільки половинки можете різати ще раз на половинку. Я зроблю ще раз. Так, огірочок порізали. Буду переходити до цибульки. Так, цибульку порізала. Ходимо до яєчок. У мене їх чотири. І ось так будемо. На три частинки і тоді їх ріжемо кубиками. Хай, Котя. Я вже до салату все додала, тепер мені треба заправку. Заправку я додала дві ложки йогурту, ось такого грецького, грецького йогурту, одну чайну ложку гірчиці і одну чайну ложку майонезу.
Дві чайних ложки майонезу.
І все це зараз отак перемішую. Ось зробили таку заправку, таку масу. І тепер будемо додавати. Але перед тим я ще хочу додати розової солі. Я вам розказувала за розову сіль, що вона запобігає деменції. Через що, чи тре, чи не тре, додаємо. <laughs> Додаємо перцю. То вже до смаку. Ви собі дивіться, скільки ви хочете перцю. Кожна господинька, вона знає, скільки треба перцю і скільки вона зазвичай дає. І тепер додаємо нашу заправочку сюди. Все будемо вимішувати.
Зараз я переложу його в салатничку. Хочу сказати всім велике щире дякую за те, що, що, що ви заходите на мій канал і дивитеся мої відео. Щиро вдячна всім за коменти, за лайки, за все, що, що ви робите, щоб канал жив і йшов допереду. <laughs> Дякую, дякую, щиро дякую. Ви знаєте, що салатик получився дуже добрий, я вже його попробувала, але ще попробую для вас. Дуже добрий. Добавила ще одну ложку майонезу. Так що в мене вийшло дві ложки йогурту і дві ложки майонезу. О, а ви вже дивіться, як вам до смаку. Дуже добрий. Тут такий весняний салатик, ніжний такий, такий, знаєте, такий спокійний салатик. Якраз він на весну, якраз він пасує <laughs> і на літо. Так що, кому сподобався мій салатик, будь ласка, підписуйтесь на мій канал на нове відео і ставте лайки, і до наступної якоїсь цікавої зустрічі. Па-па!